Більша частина таких невеликих банків — це були кептивні банки. Не заперечую. Да, чисто кептивні. І що таке кептивні банки? Давайте трішки поясню, тому що багато це не розуміють. І якраз від цього буде залежати, що зараз у нас. Значить, дивіться. Кептивний банк – це банк, який, як би сказати, працює або, скажімо, кредитує одного чи декілька компаній, які пов'язані з власником банку. Тому його називають кептивним. Да, дійсно, ще починаючи з 90-х років, пішла така традиція. Є бізнесмен, навіть середньої руки. Ми не говоримо про олігархів. Ну, звичайно, ПУМБ – це кептивний банк, Кредит Дніпро. Ну, це вже Пінчука банк. Ну, просто я говорю, що ви ще самі розумієте. І ситуація наступна. Є бізнес, ну, різний там, торгівельний, будівельний і так далі. І, звичайно, є потреба в кредитах. І от тоді власник заводить власний банк, який фактично пилисосить ринок, збирає депозити, але гроші дає, як правило, тільки свої. При цьому відбувається така цікава ситуація. От він кредитує, ну, бізнес-власників. Ці інвестують в бізнес, як результат отримують прибутки, своєчасно платять відсотки і депозити. Чому дійсно багато банків невеликих залучали депозити по більш високій ставці, ніж великі банки? Тому що у них був попит на оці кредити, попит на гроші, і їм було вигідно, не збитки, залучати більш дорогі. А чому вигідно? Зараз вам поясню. Значить, дивіться, яка ситуація. Якщо просто клієнт приходить в банк і говорить, я хочу взяти кредит. Да, з точки зору теорії, треба, щоб банк видавав кредити великої кількості клієнтів. Оцьому, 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 оцьому. Тоді диверсифікація, і тоді оце платить, це не платить, а в середньому все нормально. Ну, це теорія. І це банківська теорія, світова, і якщо будете колись вчити банківську, то ви скажете, да, треба, щоб була диверсифікація і так далі. Для цього дійсно національні банки, не тільки Національний банк України, всі банки в світі встановлюють для банків нормативи. Скільки можна кредит видати одному позичальнику, скільки можна кредитів видати на групу позичальників, скільки кредитів можна видати пов'язаним особам і так далі. Це все існує. І це існувало і у нас давно. Звичайно, що воно то існує, але не враховує українські реалії. Класика жанру. Класика. Є.